О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Минулої середи в мене було відео про українських контент-мейкерів, які перейшли на українську. І як ви вже зрозуміли із назви, це буде друга частина. Каналів доволі багато, як виявилось, і хоч про кожен я буду розповідати дуже коротенько, мабуть, це буде окрема рубрика. Пишіть в коментарях назви каналів, які ви знаєте, ну, які перейшли на українську. Або краще пишіть через Google форму, бо YouTube може видаляти посилання на канали. Посилання на Google форму буде в описі під відео. Отож, більшість каналів, які будуть у відео, або змінили назву каналу, або створили новий канал, або, зрештою, вони все ж таки перейшли на українську. Так, деякі з них і досі роблять субтитри московицькою, але це вже рух вперед, адже для них московицька тепер не основна. Ну а нам залишається лише підтримувати їх своїми переглядами та лайками, щоб з часом статистика переглядів з України перевищувала 50%. На жаль, я не маю часу сортувати усі канали по категоріях, але всі канали мають приблизно однаковий бекграунд, адже вони, як і я, колись були зросійщеними українськими блогерами, які перейшли на українську і про яких в Україні менше знали, ніж в якійсь там Московії. Що ж, давайте це виправляти. На усіх я підписався, і якщо раптом хтось з них захоче змінити свою проукраїнську позицію, я вам про це повідомлю.
Тебе ясно или нет?
MaryanoffTeam був москвомовний канал про велосипеди, але десь півроку тому нарешті перейшов на українську і продовжує цю тенденцію. По деякій інформації автор з Дніпра. Мені подобається, як там в коментарях горять русопітеки.
А пахне як.
Міша або ж Міха був москвомовний канал на 300 тисяч підписників про малювання і про геймдев. Останнє відео на москомовному каналі було ще до 24 лютого, а в квітні 22 року авторка зробила новий українськомовний канал, де і продовжила свою діяльність і забила на старий канал. PeakeweekPapers раніше був москвомовний канал про книжки. Десь півроку тому авторка зробила перехід на українську і продовжує вести канал українською. Знаю, що у мене серед підписників є книголюби, ось вам цікавий канал на цю тематику. По інформації з відосів, авторка переїхала з Києва в Ужгород. Ikotika або ж Культурний дідько. Шукали про український канал з Дніпра? Ну от вам ще один. Старий москвомовний канал був майже на 600 тисяч підписників.
Там були відеоогляди фільмів. Автор почав перехід на українську, але з часом зробив окремий українськомовний канал, де і продовжив свою діяльність, і забив на старий канал. ButheadUA був москомовний канал про ретро-консолі та про ретро-ігри. В жовтні 22-го року перейшов на українську та сховав старі відео, щоб не довелось створювати новий канал. Ну і продовжив діяльність на каналі українською. Москворилі русопітеки горять в коментарях. Як мені це подобається. Andronews.com був москвомовний канал «Мільйонник» про мобільні технології і десь приблизно півроку тому перейшов на українську на тому ж каналі. Мабуть, один із найбільших українськомовних каналів про мобільні новинки та технології. Звісно, русопітеки іноді заходять в коментарі попердіти про те, що перегляди впали, але ж московицькі перегляди не мають сенсу, вони не монетизуються. gecidcom був москомовний канал про ПК-комплектуючі із тестами в іграх. Перейшов на українську в травні 22-го року на тому ж каналі. Чудова заміна малоросу Хрюманвазду. Русопітеки в коментарях горять по класиці. Так, це воно. Game One був москомовний канал про ПК-комплектуючі з тестами та з файним мемним монтажем. Майже рік тому почали перехід на українську на тому ж каналі. По класиці з жанру русопітеки пердять і горять в коментарях про нацизм.
С фашизмом!
Ridddle UA – научпоп-канал «Мільйонник», який, судячи з спільноти, був москвомовним до 24 лютого 2022 року. Та й пекельні коментарі русопітеків говорять про це. Але зараз там немає відео московицькою, і усі наявні відео виключно українською. Тараскін був частково москвомовний канал, але з січня 22 року усі пісні українською. Моя улюблена пісня в нього – це про зомбі. А яка ваша улюблена пісня?
Зомбі дурно пахнуть перегноєм.
Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Я маю для вас ще і благодійний розіграш делюкс версії гри Sherlock Holmes The Awakened для консолей Xbox. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один білет. Чим більше білетів, тим вищий шанс виграти. Донати приймаються через платформу BuyMeACoffee. Ось тут буде QR-код або ж по посиланню в описі до відео. Розіграш проведемо в прямому етері 14 червня 2023 року. Усі кошти підуть на купівлю машини для 5-ї окремої штурмової бригади. Звіти, звісно, будуть після проведення етеру. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені.
Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент трошки раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я не можу публікувати публічно. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і авжеж донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!